Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо тестувати Мікілон Вольф двісті, це сто сімдесят сім кубів по факту робочий об'єм. Тут у нас гідравлічні гальма, тут у нас коробка варіатор. Буде таке от форматне відео. Поїхали. Відчувається трохи вібрація, коли їдеш. Ну така, в принципі, приємна, нормально. Від двигуна. Пластик не дребіжить, нормально. Зараз спробуємо набрати швидкість. Так, ну по набору він набирає до тридцяти, в принципі, легко. Більше я не хочу розганятися, бо мало ли, вилічу кудись. Так, по бездоріжжю. Тут у вас іде амортизація незалежна плюс моно. Поки відпрацьовує непогано. В принципі, в принципі, проходимість хороша. Нагадаю, тут є ручний пуск. Навіть якщо акумулятор сяде чи вийде з ладу, можна вручну його запустити. По кермуванню, в принципі, в принципі, механіка нормально відпрацьовує. Тобто можна кермувати дитині, я думаю, років від десяти вистачить вже сили нормально, нормально кермувати такою машиною. Розход тут маленький, по суті, е, десь три з половиною літра на сто кілометрів. Це ні о чому. Запасу ходу вам вистачить на сто п'ятдесят кілометрів покататися. Оце на сорок п'ять розогнались, но таке. Вже починається трохи тряска, ну з телефоном я би цього не робив. Гальма, до речі, працює тут досить надійно. Тобто, можливо, це тому, що вони ще нові, понятна справа, но в цілому дуже хороший квадроцикл. Він коштує дві тисячі п'ятсот доларів, це на легкосплавних дисках іде. Резина тут така сама, як і на дешевих моделях. Передній захист є. Ну, прикольний квадрик. Доставка безкоштовна, без передоплати. Єдине, що колір отакий тільки сіро-жовтий. Він непримітний, в принципі, підійде як дівчатам, так і хлопцям. Всім гарного дня! З вами була компанія Квадро-Мото.